Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. Ми розпочинаємо серію спецвипусків, які призначені закарпатському спорту, який працює в умовах воєнного стану. І сьогодні ми спілкуватимемося про крайовий велоспорт. Тож моїм гостем сьогодні буде віце-президент Федерації велоспорту Закарпаття, директор ОК ДЮСШ «Спартак», керівник велоклубу «Лідер» Микола Щадей.
Доброго дня.
Доброго дня, пане Микола. Дякую, що погодилися прийти, поспілкуватися, тому що велоспорт, я знаю, що навіть попри всі виклики, які поставила перед нами війна, жорстока війна Росії проти України, він не зупиняв свою роботу, він набрав дітей. Тож, першочергово, про які виклики ми говоримо для нашого крайового велоспорту?
Дякую теж за запрошення, що можемо підняти в ефірі це питання. Ну, як в умовах війни, то, скажімо, розумієте, мова йде як про велоспорт, то я буду говорити конкретно про велоспорт, тому що є велорух любительський і так далі в місті, слава Богу, і так далі, але ми будемо сугубо говорити як про велоспорт. Якщо говорити про велоспорт, то в принципі якихось таких змін великих не було. Навчально-тренувальний процес в межах того його дозволеного, що вже, скажімо, з квітня місяця було відновлено, там, де можна було і так далі, воно відбувалося. Але, скажімо так, велоспорт на сьогоднішній день, він у нас в області, можна сказати правду, є в етапі, коли він починає розвиватися. Тому що на сьогоднішній день у нас працюють фактично 5 тренерів. Ну, а це є, якщо порівняти з іншими федераціями, де є більше 20 і так далі, то ясно, що це є відповідні масштаби. Але той велоспорт, ви пам'ятаєте, що він почав як велоспорт більш структуровано, скажімо, відроджуватися, функціонувати з приїздом заслуженого тренера України з велоспорту Віктора Михайловича Мельника в 20-ту школу. Була відкрита вже повноцінна велобаза, він був структурований в систему ДЮСШ, тобто якби починалося все з того. Відкрилося відділення, далі вже вихованець Віктора Михайловича, він у Мукачеві, у міській школі зараз вже функціонує відділення, у Сваляві тренер, який був до того теж у комплексній школі. І таким чином, можна так сказати, на сьогоднішній день структуровано велоспорт як велоспорт розвивається в нашій школі, це Свалява, Ужгород, і в місті Мукачево, де є скажімо, ну, от. Ясно, що біля того є багато тих, хто є любителі, хто займається не в структурі, скажімо, ДЮСШ або і так далі, а займається для себе, то однозначно ми не говоримо про те, що там не йде розвиток, що там нема, однозначно все воно йде. В федерації в нас ми відкриті до будь-якої співпраці, з тою метою вона й створювалася. От в нас я якби є віце-президентом по розвитку ДЮСШ, тому що логічно я є директор ДЮСШ, значить ми вже почали в тому напрямку працювати, то зрозуміло. Є віце-президент з розвитку аматорського ветеранського велоспорту. Так, це він теж полковник, це Балашов Іван, так, тому що він з цими заходами так само в цьому напрямку. Ми так само чекаємо, щоб долучилися люди, які переживають, щоб ми ширше могли то все, щоб велоспільнота була ширша, включаючи тих, хто є скажімо, аматори в тому плані, що є велорух і так далі, щоб таким чином ми могли співпрацювати ширше. Тому що велосипед, воно ж, знаєте, від того, хто їде на роботу на велосипеді, до того, хто катається у дворі на велосипеді, і до того, хто бере участь у змаганнях. Це всюди велосипед, але він є різний, цілі різні, але об'єднує оце одне, значить, велоспорт. І таким чином ми бачимо, що цього року ці тренування відбувалися, так само змагального характеру не було, тому що весь календар був відмінений, але ми знаходили таку можливість, і декілька наших вихованців їздили в Словаччину, в Угорщину, тут поряд, на дитячі змагання. Таким чином ми виходили з того, що, як то кажуть, придивлялися, яким чином би це могло бути, якщо, скажімо, наступного року календар не буде в повному обсязі функціонувати, система має на увазі змагань, то, в принципі, це буде добрий момент, тому що ми вже маємо невеличкий досвід, яким чином ці плюси-мінуси можна з користю для себе взяти. І за те, що ми тут поряд до кордону, так? Разом з тим, та система нашого, ми так само, як і у довоєнний час, ми проводили велотабори для тих дітей, які в нас займаються в горах. Ми це продовжували робити, робили теж цього року. Так само ми восени у вересні місяці, ми 2 роки до того робили так званий велоурок, коли ми приходили в певні школи і замість урока фізкультури робили велоурок для того, щоб дати можливість дітям познайомитися з тим велосипедом, сказати їм, він теж проходив в рамках Європейського тижня мобільності, тому що є багато дітей, які планують або добираються на велосипеді до школи, і теж з цим є моменти, тому що є правила вуличного руху. Да? Я буду говорити про те, що дитина має знати, що перед пішохідним переходом вона так, як і Пішохід повинен зійти з велосипеда, подивитися вліво, вправо, перейти і так далі. Але разом з тим ми розуміємо, що навіть не всі знають діти, що це. І таким чином ми їм говорили про правила вуличного руху, про те, як можна їхати, де можна їхати. І так само тих, хто мав бажання би займатися, ми запрошували до нас приходити займатися вже як велоспортом дітей. Таким чином, якби була і інформаційна, і освітня, і спортивна частина в тих. Ми це зробили цього року так само в 4 школах. Це була 20-та, 2-га, 3-я, 19-та і 4-та. От, в принципі, це добрий такий досвід, який ми теж робили. І з календаря було те, що цього року в жовтні місяці, в принципі, в кінці жовтня в Чернівцях дозволили відбутися чемпіонату України серед всіх вікових груп, в тому числі, і ми там з декількома дітей так само з Мукачева, Сваляви, з Ужгорода приймали участь. Ось. Так що, в принципі, це, що стосується от такого роботи з дітьми, як воно йшло по календарю, в принципі, непогано. Да? А от разом з тим, якщо брати деякі наші спортсмени є, наприклад, у нас є Владислав Чулей, він з Перечина, він у складі збірної команди України, то що в березні місяці теж в складі частини збірної команди України він виїхав в Італію, туди запросив клуб, їхня федерація, і на сьогоднішній день він так само в складі збірної там, ну, як
Готуються до майбутніх стартів, які можуть бути.
бере участь в тих змаганнях, які там вони беруть, значить, мають можливість в Італії, але мається на увазі, що тренується. Тобто він виїхав не з того метою, щоб просто там сидіти, щоб тренуватися. І ми раді за те, що він там в цей час має можливість рости як спортсмен.
Тобто зберігаємо спортсменів, тому що ми розуміємо, що війна закінчиться, ми переможемо, і нам потім знову потрібно буде починати ставити на рейки календар, ставити на рейки дитячі, юнацькі, кадетські змагання.
Да.
І тому це гарна можливість, напевно, для наших вихованців.
Я навіть вам скажу, що дякуючи Богу, у нас і двом меценатам, це навіть не спонсори, меценатам, це Степан Гозда і Станіслав Карташов, нам вдалося цього року розширити нашу велобазу на базі 20-ї школи, тому що там полупідвал, значить, було виставлено приміщення в оренду 176 квадратів. Ми його як школа, значить, взяли участь в цьому аукціоні, забрали, і було питання в тому, щоб там треба було зробити капітальну підлогу, бо перепад був 7 сантиметрів. І ці двоє людей надали кошти, і за 60 тисяч гривень капітально повністю з гідроізоляцією, там з тими всіма речами, які мають бути, зроблено приміщення в період військового часу. І
Тобто ми там можемо в закритому приміщенні, якщо негода, тренуватися просто в приміщенні.
розумієте, справа в тому, що та велобаза, яка у нас є на базі 20-ї школи, 90 квадратів, вона вже є замала для тої кількості дітей, які проходять. А в осінньо-зимовий період вже потрібна робота, скажімо, загальна фізична підготовка або спеціальна на станках, і це треба додатково було приміщення. Ми думали над тим, і тут підвернулася така можливість. Да? Тобто я, можемо так сказати, що я не знаю, чи це би ся вдало під час мирного часу, а тут іще і у такий тяжкий час отак от вдалося. Так що це, я можу казати, що не дивлячись на те, що є війна, ми в якихось аспектах, от, зокрема цей, ми навіть виросли. І частина з того приміщення, вона, тому що у нас у школі комплексній є ще художня гімнастика, і в нас получився навіть соціальний такий, можна сказати, проект, тому що частина цього зала, от, вона відійшла під гімнастику художню, тому що ми прийняли на роботу з Маріуполя Горбульову Світлану, і таким чином ми на це велике приміщення, воно дозволяє нам мати там і велоспорт, і художню гімнастику для того, щоб, тобто художня гімнастика має на увазі для молодших вікових груп, це висота там не дозволяє, але для дітей, які тільки прийшли перші 2 роки, для того, щоб формувати базу цих дітей, то абсолютно цього приміщення є достатньо. Так що вийшло навіть ось так.
Ми говорили про пана Сергія, так завдяки якому, власне, відродився той такий велоспорт. І знаю, що ще через війну до нас приїхав ще один тренер, яка його доля, чи він далі працює у нас в Ужгороді, і знаю, що це теж дуже досвідчений чоловік.
Так. Так, ми, бачите, ви мені пригадали ще більше, що ми робили цього року. В нас теж в квітні місяці переїхав Новицький Сергій. Це Донецька область, Горлівка. Він свого часу під час війни, якщо Віктор Михайлович приїхав до нас, то він був і в Рівному, і в Одесі. Тобто це все було зв'язано з можливістю житла, так? От. І в кінці, якби з останнього місця з Одеси він приїхав до нас, але далі вийшло так, що в нього є сім'я і дитина менша і так далі, то вони далі прийняли рішення, виїхали в Німеччину. Тому фактично в липні місяці він виїхав в Німеччину. А таким чином ми теж планували, що в новому районі на базі 20-го училища, це училище харчових технологій, відкрити там секцію для нового району, тому що, в принципі, ну, щоб легше було добиратися дітям, батькам і так далі. Разом з тим, от він виїхав, но в нас зараз замість нього, скажімо так, ми взяли молодого тренера, це є Дума.
Угу.
Павло Дума, він теж майстер спорту, він шосейник і, в принципі, він з Віктором Михайловичем починає свої перші кроки як тренер, скажімо, після навчання, завершення навчання і так далі, під керівництвом Віктора Михайловича. Так що я надіюся, що він знайде себе в цьому як тренер, і я думаю, що всі умови є для того, щоб він, якщо має то бажання, щоб він таким став. Тож завдяки нашим, скажімо, зусиллям ми знайшли приміщення, тому що нам повністю йшла на зустріч адміністрація стадіону «Авангард», значить, Віктор Качур, щоб ми там, якщо не в новому районі, то на базі, значить, стадіону мали це приміщення. Але на сьогоднішній день приміщення є, але нема там кому працювати. Тобто, бачите, якщо у нас раніше не було де, було хто, то зараз вже є де, а <laughs> чекаємо, хто би ще хотів працювати, так? І теж ми цього року, не дивлячись на ці військові дії, зовсім не планували проводити наші дитячі велозмагання, тому що велолідер, тому що, ви знаєте, воно зв'язано з тим, що ми завжди дітям подарки забезпечуємо, а це первішній час із безпекових питань, але за підтримки заступника міського голови, який дав нам натхнення, що давайте проводьте, ми це проводили в червні, аналогічно ми проводили восени, там із-за дощових погодних умов переносилося, але 8 жовтня провели. Тобто ми провели їх два рази, так як і в мирний час. І теж були подарунки, я дякую всім спонсорам і партнерам, і теж були на такому рівні, скажімо, як і було до військового часу. Так що, в принципі, в тому напрямку розвитку дитячо-юнацького спорту, популяризації і роботи системної, щоб воно могло продовжувати з більшим, ну, скажімо так, системно розвиватися, ми не припиняли. І, в принципі, от оці факти, про які ми говорили, я вважаю, що воно свідчить про те, що ми в тому напрямку щось робили.
І оце такий важливий виклик, напевно, тому що ми змогли у тилу зберегти оцей кістяк велоспорту, тому що ми розуміємо, що на цьому далі буде будуватися те, що буде будуватися, тому що будуть і змагання, будуть і виїзди, будуть і збори.
Да.
Чи готові ви в цю роботу включатися? Щойно от станеться щось таке, станеться дзвіночок, все, включаємося, працюємо.
Ну, ми якби, от бачите, те, що я казав, що ми виїжджали, тренери виїжджали разом з дітьми на змагання, тобто і за кордон, в Словаччину, Угорщину, і теж у Чернівцях тепер восени вдалося провести один чемпіонат України. Тобто ми побачили, що навіть такий був момент, що серед молодших вікових груп, тобто там хлопці 13-14 років, 15-16, тому що у нас юнаки це 15-16, а молодші юнаки 13-14.
Було понад майже до 25 дітей. Я пам'ятаю, що коли це було в попередні роки, тут у нас в Ужгороді, то в таких малих вікових категоріях у нас не було стільки малих дітей. Тобто це говорить про те, що якщо частина дорослих спортсменів так чи інакше вони виїхали за кордон, то тренери мали можливість привезти велику кількість малих дітей. Ну, я розумієте, що підготовлених дітей, тому що ніхто там не буде їхати півгодини, якщо він крос-кантрі, якщо він не готовий. Тобто це говорить про те, що майже з усіх областей. Тобто це говорить про те, що і в інших областях спорт, він, як і в інших видах спорту, видно, що він не завмер. Все рівно є ця структура, яка працює через ДЮСШ, через клуби, вона функціонує, тренери працюють, все рівно з дітьми працюють, бо якщо б не працювали, то не можна було зробити з такою кількістю іменно у молодших вікових групах, тому що багато хто з тренерів не бере дітей, тим більше в безпекові умови, хтось не поїхав, хтось і так далі. Але сам факт, що понад 25 дітей 13-14 років, це насправді велика цифра. Тому що це, скажімо, така категорія, де хтось хоче, щоб діти пробували, а хтось не хоче. Це ще не, ну, скажімо, не та категорія вікова, з якої стартують в велоспорті. Але така передсходинка, скажімо так, що це радує.
А якщо так коротко підсумовувати нашу сьогоднішню бесіду, хочу, щоб ви звернулися до тих, хто нас побачить, почує, можливо, захоче долучитися, можливо, захоче допомогти тренувати, можливо, захоче прийти покрутити колеса з вами. От, прошу вас.
Ми запрошуємо всіх бажаючих цікавитися в місті Свалява, в місті Мукачево, в місті Ужгород, де у вас зосереджений велоспорт, в принципі, на стадіоні в Мукачеві, так, в Ужгороді це 20-та школа. Будь ласка, приходьте, приводьте своїх дітей, тому що велоспорт – це той спорт, який дозволяє бути на свіжому повітрі, бути активним. Це те, що сьогодні дуже бракує нашим дітям. Більше того, я взагалі хочу навіть звернутися до батьків і до вчителів, сказати, що в сьогоднішніх навіть умовах обов'язково потрібна, скажімо так, психологічна, фізіологічна перезагрузка від того темпу навчання, який є, від тих повітряних тривог, від того всього емоційного стану. Багато хто це робить через телефон, так? А ми запрошуємо це робити через спорт, для того, щоб дитина могла рости здорову, фізично здорову, психологічно мала можливість перезавантажитися від уроків, від цього тиску і так далі. Це ми бачимо по тих дітях, які приходять, бачимо по тих батьках, які приводять, вони це розуміють, тому запрошую вас, батьки, діти, приходьте, займайтеся активно, в тому числі велоспортом.
Дякую вам, Микола, за те, що погодилися прийти і поспілкуватися на таку дуже важливу тему. Я сподіваюся, що після перемоги ми відсвяткуємо ще не одну велоспортивну перемогу.
Дай Бог. Я думаю, що після перемоги ми знову відновимо як то кажуть, весняні старт велосезону в Україні в Ужгороді на Шахтинському лісі, як це було і до війни.
Дай Бог, щоб це так все і сталося.
Дай Бог.
Я ж нагадую, що сьогодні був один із перших випусків нашого спецпроєкту, який стосується спорту на Закарпатті в умовах воєнного стану. Спілкувалися сьогодні про велоспорт. За усіма новинками та новинами можна стежити на сторінці у Фейсбуці велоклубу «Лідер». Там можете знайти телефони та інші контакти, як долучитися до занять велоспортом. А також закликаю вас стежити за нашим ефіром, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося.